Бути експертом у своїй ніші – це те, що привертає клієнтів і допомагає вам будувати успішний інфобізнес. Ось кілька кроків, які допоможуть вам стати експертом. Постійно навчайтеся, не зупиняйтеся на досягнутому, продовжуйте вчити нові методи, підходи та інструменти у вашій сфері. Постійний розвиток – це основа експертності. Діліться знанням, створюйте контент, де ви ділитеся своїми знаннями і досвідом. Це може бути блог, відео на YouTube, пости в соціальних мережах. Це допомагає закріпити ваш статус експерта. Співпрацюйте з іншими експертами. Спільні проекти або інтерв'ю з іншими експертами допоможуть вам розширити свою аудиторію і підвищити авторитет. Отримуйте зворотній зв'язок. Збирайте відгуки від своїх клієнтів та учнів. Це допоможе вам покращити свій продукт та розуміти, що дійсно важливо для вашої аудиторії. Будуйте мережу контактів, знайомтеся з людьми у вашій ніші, відвідуйте конференції або вебінари, тому що мережа професійних контактів – це важливий ресурс для розвитку вашого бізнесу. Бути експертом – це не лише про знання, але й про готовність постійно вдосконалювати і ділитися своїми знаннями з іншими.